Усіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це дуже популярний та класний варіант серед електричок. Запас ходу має це авто сто сорок кілометрів. Тут сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Авто у дуже хорошому стані, повністю у рідній фарбі, охайне, і давайте я вам покажу його детальніше. Авто має гарний зовнішній вигляд, чорний ефектний колір, красиві диски, дуже стильно виглядають. Так, заглянемо всередину. Тут у нас є повний електропакет, е, регулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, склопідйомники. Маємо таку ось невеличку тоніровочку, є підігрів керма, мультикермо з голосовим керуванням, є круїз. Так, сидіння у нас тканеві, в хорошому стані, регулюються механічно. Так виглядає наша коробка передач. Є підстаканники, підігріви, клімат, сі ді, АУКС, мапа, все, що потрібно. Мультимедіа така ось, підлокотник. Так, далі. Позаду у нас достатньо місця. В салоні чисто, охайно. Також маємо камеру заднього огляду і дуже глибокий багажник. Є зарядка. Загалом дверки відкриваються досить приємно, закриваються також. Авто саме по собі плавне та приємне. Ціна цього автомобіля вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів і придбати ви його можете у нас на авторинку. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. А за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте. І не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.